Виїжджає танчик, туди, туди. Це вилетіла наша баба Яга. Бубух, бубух. Я двоє суток відбивався від кацапів. У мене був оселедець, у нього молоко. Мене почали називати Рембо. Ну, без дронів кажу точно, але типу, <laughs> нам габела. Я солдат батальйону безпілотних систем «Небесна Кара». Зараз навчаюсь на оператора дрона. Почав свій військовий шлях, ну, в дуже молодому віці, 18 років. З такою мотивацією помститися за свого прийомного батька, який загинув на Харківському напрямку. Помститися за нашу батьківщину, за ці обстріли. Хотів піти на контракт, але не вийшло, там трошки були свої нюанси. І тоді я спробував мобілізуватися. Брав участь у бойових діях на Серебрянському напрямку, бої за Очеретине та бої за Торецьк. Після того, як я отримав складне поранення на Торецькому напрямку, довгий час лікувався, реабілітувався. І зараз підписав контракт із 54-ю окремою механізованою бригадою в батальйоні «Небесна Кара».
Розкажи про свої позивні.
Позивних в мене було куча. Поки я проходив учебку, позивний в мене був оселедець. У мене був ще в напарниках такий теж хлоп молодий, і ми з ним так теж в учебці пліч-опліч, там тому вчитись, тому вчитись, то і треба, туди, туди. Ой. І в мене був оселедець, у нього молоко. <laughs> О, ми такі хлопці були шустрі. Пізніше, коли нас вже відправили по своїх батальйонах, так вийшло, що він відправився в інший батальйон, я в інший. Перші мої виходи, ну, чесно, були страшні. Я багато, ну, типу, тупив, там, без питань. І <laughs> по приколу в мене почав появлятись позивний Квертус. Квертус – це антидронова пушка. О, коли вже пройшов, ну, доволі певний час, я показав свій характер, я показав свої вміння, я показав все, чого я вмію, все, чого я вартий. Після одного такого рокового виходу, коли остався я один на позиції, мене почали називати Рембо. Я двоє суток відбивався від кацапів, по суті, сам. Ну, були моменти, коли мені там допомагали дрони. Дрони — це зараз... Ну, без дронів нема піхоти, без піхоти нема лінії. О. Зараз дуже така важка війна, ну, Це без питань, що от дрони це рулять.
Поділись історією з дронами, яка тобі запам'яталась.
Під ранок починається десь година 6. Під ранок починається, виїжджає танчик, починає працювати по нашим позиціям. Обстріли, обстріли, обстрілює, обстрілює, прицільно так, ну, видно, що наведений вже добре. Ой, ми вже думали, що типу вже все, типу, <laughs> нам габела. І передаємо по рації, що ну, не перестає обстріли і все, капець. Страшно, нічого не зробимо. Ротний на КСП каже, типу, хлопці, потерпіть буквально 10 хвилин, пташка буде. Пташка буде. Вони посилають FPV, вони посилають Mavic до того танка. Вони вже його знайшли, вони вже його вже бачать, як його і краще вразити. Ведеться стрім, і тут я тільки чую прильот, і зразу з тієї сторони, звідки був прильот, чути просто такий гул. Я, чесно, я злякався, що то може, <laughs> що то наша арта десь почала пристрілюватися, о, і все ближче і ближче. О. Я думав, вони пошлють там FPV, там щось таке, типу, о, вразить та й все. О, а це вилетіла наша Баба Яга. І почала скидати ТМки. Це просто настільки гул був. От. Це, ну, дистанція там солідна була. Я навіть не скажу точно, але, ну, доволі солідна. О, чути бубух, бубух, і так ближче-ближче. О, тут дивлюсь, в мене СПшка обсипається просто. <laughs> Чую, добре чую, що є вже враження. Ви там бачите? Бачимо. Все супер. <laughs> Дякую.
Які потреби є у тебе в підрозділі?
Зараз, поки наш підрозділ тільки формується, не вистачає дуже багато шнурів, антен. Для чого це все? Для того, щоб, якщо виставити одну антенну, да, ти полетиш, не спорю, але це набагато менша відстань або набагато менша висота. Моменти, які от треба реально полетіти далі, а там, наприклад, гора чи терикон, і в тебе сигнал перебивається, ти розумієш, що ти туди не долетиш. Дронів теж треба, тим, що Постійно треба вести стрім. Поки дрон один вертається назад, вже на той момент можна посилати вже й інший, а не чекати, поки оце дрон прилетить, поміняється батарея, полетить знов, поки оце підключиться до стріма. Шнурів, щоб ну, реально треба було. Це зв'язок безпосередньо з дроном, щоб ті дрони не втрачалися, щоб от реально дрон виконував свою функцію на всі 100%.
Що порадиш тим, хто хоче в Збройні сили, але ще не визначився з напрямком?
Пробуйте, старайтеся, якщо є велике бажання, ви знайдете це. Я дуже багато вакансій перебрав, поки знайшов цей ну, свій напрямок. Мене не хотіли багато, ну, багато бригад відмовлялося. Ну, бо ну, ти людина з інвалідністю, ти, ну, да, в тебе якісь функції, типу, ну, ти не можеш на всі 100 це виконувати. Да, я не спорю, це, ну, є обмеження, але якщо ти відчуваєш по собі, що от ти можеш, ти маєш бажання, ти готовий, головне, що ти готовий. На все інше, типу, просто шукати, старатися, добиватися.